Привіт! Ви на Пундиках, і рецепт сьогоднішнього відео – це справжня весняна страва. Її легко і швидко приготувати, а смак буде чарівним. І це цибуляники із зеленої цибулі на кефірі. Так ось беремо триста грамів зеленої цибулі і її дрібнемо звичайним ножом. Тепер подрібнену цибульку кладемо у велику та глибоку миску. Ще до цибульки розбиваємо два курячих яйці. Солимо по смаку та додаємо одну третю чайної ложки чорного меленого перцю та двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру або кислого молока. Далі насіваємо у ту ж миску двісті п'ятдесят грамів борошна і все ретельно перемішуємо. Та залишаємо миску з тістом на півгодини. А ось тепер ставимо сковорідку на плиту, додаємо рослинну олію та звичайною столовою ложкою викладаємо оладки з цибулі на розігріту пательню. Смажимо їх до золотистої скоринки. Після чого перевертаємо та так само просмажуємо з іншої сторони. І повторюємо ці всі процеси, поки не пересмажимо все наше тісто. Ось такі гарненькі та смачненькі вийшли у нас цибуляники. А смакують найкраще вони із сметаною. Ну що ж, насолоджуйтеся смачними цибуляниками та ароматом весни. А ми вам будемо вдячні за вподобайки та сердечка у коментарях, а також за підписки. Миру нам всім! До нових зустрічей! Все буде смачно!